Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Grecotel Costa Botanica. Це готель, який розташований на острові Корфу. Він знаходиться у селі Ахараві, місцеве таке село, на північному узбережжі Корфу, поряд з лагунами Антініоті. Територія цих водних каналів та запливи знаходиться під захистом Натура 2000. Тобто це дуже такий новий, бо в 23-му році, в травні місяці, цей готель закінчив повну реновацію, де відновилося повністю все, і готель перейшов на систему якби обслуговування LuxMe. Розкажу вам трошечки це пізніше, що це означає, але хочу якби зробити акцент на цей готель, бо всі його знають і пам'ятають, він був готелем 4 зірки, а тепер перейшов на такий рівень делакс. І так, заявляють, що то делакс. Ну, подивимось, як він якби проявить себе в цьому сезоні, бо, повторюсь ще раз, в травні цього року, 23-го року, він відкрився після повної реновації. Готель входить до мережі грекотелів. Це така найпопулярніша мережа якби готелів, яка має таку свою специфіку, дуже орієнтовні на дітей, дуже з високою якістю обслуговування, сервісу. Тому це такий, ну, якби для готелю, якщо він в мережі грекотелів, це вже такий один, знаєте, при виборі якогось готелю, такий, ну, якби немало важливий такий плюс. Так, говоримо про конкретну Коста Ботаніку. Готель достатньо великий, він знаходиться на території 350 метрів квадратних, має 1000 метрів та кілометр протяжність пляжу. Дуже великий, широкий, класний пляж. Сам готель розділений на дві зони. Це такі дві частини. Одна з частин – це Country House і Summer House. Country House – це такий по типу, знаєте, просторий маєток з комфортними такими лаунж-зонами, вінтажними барами, багато, багато гастрономії у самому серці якби Коста Ботаніка, бо ці корпуси, вони розташовані, тобто в готелі немає номерів з видом на море. Він, якщо ви подивитесь навіть от по відео, Корфу такий не дуже великий, якби не гориста місцевість, але все одно такі якби є пагорби дуже зелені. І готель, він такий віддалений від моря, йде в такі вглуб зелених цих насаджень. При цьому якби З будь-якого розміщення до пляжу якби доходиш, ну, не більше 5-7 хвилин. Тобто це все територія готелю, нікуди не треба їхати, йти через дорогу. Тобто це все одна велика територія готелю. І повертаємося до той, бо до пляжу ще повернусь, перепригнула. Country House, він такий більш такий віддалений, да, він такий в глибині всього готелю, в епіцентрі тих всіх ресторанів і розваг, він такий складається з таких семи, ну, якщо можна так сказати, сільських кварталів. Да, він такий має назву Country House, і в нього такі різноманітні номерні такі тематика, да, тобто номери в них мають таку свою якусь специфіку. Це як ботанічний такий світ, є така епоха дослідника, є романтичний Корфу, тобто таке оздоблення номерів, є таке затишок, як міського будинку, і це якби тільки частина да, от цього номерного фонду. А, наприклад, Summer House, вони такі більш вишукані літні будиночки, і от такі натхнені природою Корфу, і розташовані в барвистому такому саду, да, вони в більш такі зелені. І ближче знаходяться до моря, ці якби корпуси. І ці якби, можливо, що саме розміщення в цьому Summer House, да, він такий відокремлені будиночки, які ідеально підходять більш так для сімейного відпочинку. І навіть більшість там номерів вони пропонують, ну, якби вони всі з власним басейном. Да. Всі ці номери, ще раз скажу, пройшли повну реновацію у 2023 році. Все нове в номерах, це і нові підлоги, і нові меблі, і нові штори, нова йде ванна кімната, все повністю. Тобто готель перейшов, ну, не можна сказати, що він як знову збудований, але повністю зроблений новий якісний ремонт. Наприклад, дуже буває часто задають питання, чи можна якось там ближче до моря, але таке розміщення, да? Як я казала, ви можете брати собі на увагу, що це summer, буде house, вони ближче, але що оце хочу зробити, да, ще акцент, що розташування все якби по території готелю, і все одно з будь-якої частини готелю ви будете йти по красивій, гарній території, не дуже довго, я ж кажу, це займає, ну, максимум там 5-7 хвилин.
В нього така, ну, територія полога зручна, да, тобто це не кудись там вверх-вниз, вверх-вниз, тому якогось дискомфорту немає. Пляж цього готелю йде піщаний, він, як ще раз повторюсь, дуже великий, от бачите на відео, да, довжина 1 кілометр, і він відзначений блакитним прапором. Це дуже важливо, це чисте, красиве море, це доглянутий завжди пляж в плані піска, готель це чистить, прибирає, дуже комфортний, да, для, якби, можеш на шезлонгі собі, можеш собі на піску, тобто комфорту, де більшість там галька чи якісь камені, ні, пляжі там ідеальні. Хочу якби зробити вам акцент на ту систему Лаксмі, да, на яку перейшов готель. Лаксмі – це концепція, можна сказати, такого харчування. Да? Це ультра все включено, і не тільки харчування, тобто в цю систему входить не тільки їжа, але дуже багато якихось привілегій, поговоримо про це далі, які готель якби надає для всіх відпочиваючих. А так, це йде система як ультра все включено, а саме йде сніданок, обід та вечеря, йде в основному ресторані, шведський стіл. На території готелю є 4 ресторани а-ля карт. Кожний з них доступен один раз на тиждень за попереднім записом. Тобто всі а-ля карт ресторани, готель якби великий, можливості потрапити туди, якщо ви захотіли просто на вечерю прийти, думаю, що не буде можливості, тому краще така порада. Якщо ви приїжджаєте, на рецепції заселяєтесь, то в той же в перший день ви можете собі на тиждень, наприклад, запропонувати через день записуватися на вечерю в якийсь а-ля карт ресторан. Це ну, якби і така необхідність, бо і ви, якщо захочете, я ж кажу, не потрапите. Буфет є в аквапарку, закуски, снеки, напої, морозиво, є бар та снеки на пляжі, потім є на території джелатерія, да, з морозивом, є крепери, да, це такі млинці з начинками роблять. Тобто в будь-якій там частині є можливість поїсти, попити, якщо діти захотіли, побігли собі, млинці взяли, морозиво поїли, вода в будь-якому барі взяли, і все це безкоштовно. Також знаємо, що готель найближчим часом готує винну кімнату, буде дуже великий вибір вин та дегустація з сомельє. І це все для проживаючих готелі безкоштовно. От, якби Такий от лаксмі, да, оця система, яку люблять греки, що ультра привичний, да, від Туреччини, ультра все включено, коли у вас все. Також сервіс працює в даному готелі 24 години. Кожному клієнту, який заселяється в готель, надається консьєрж. Це людина, яка вас протягом вашого відпочинку веде, яка в WhatsApp будь-який, я ж кажу, 24/7, в будь-який час може виконувати будь-яке ваше замовлення, пораду, питання, інформацію, щось, сервіс в кімнату працює, не встигли повечеряти, поснідати, ще щось, щось треба принести, якісь питання, то ця людина до вас прив'язана і всі 24 години на добу вам в WhatsApp допомагає. Також цей готель дуже орієнтований на дітей. На території є дитячий басейн. В цьому басейні є три горки навіть, да, ну, саме дитячі. Проводяться різноманітні дитячі шоу, є дитяча дискотека, є дитячий для більш маленьких дітей майданчик, є послуги няню, вони йдуть під запитом, але за додаткову плату, але є така послуга. Є оце безкоштовне харчування для дітей і снеки, то що я вам казала, що будь-які там на території, да, готелю діти можуть безкоштовно щось собі брати. Також на території є така невелика ферма з осліками, що вона така, ну, такий міні-зоопарк, да, от такий домашній, сільський, да, на території, це його також дуже велика така привілегія. Є дитячі клуби і от те, що грекотелі, тим, що вони славяться, да, це Греко Кідс для дітей від 4 до 6 років. І 6 днів на тиждень діти можуть займатися декоративним мистецтвом. В них є водні розваги, є командні ігри, є тематичні заходи та розваги. Дітьми займаються, дітей зацікавлюють, діти постійно, навіть ті діти, які не дуже connect, да, то якось так персонал він для себе так розполагає, що діти зацікавлені, і потім, знаєте, отак от встаєш, дитини в номері немає, лягаєш, дитини в номері немає, бо насправді акцент якби на дитячий відпочинок всій мережі грікотелів дуже такий, вони цьому приділяють таку увагу, чому і люблять ці грікотелі саме і для сімейного відпочинку, як основний. Також є Греко Джуніор на території, це дитячий такий клуб дітям від 7 до 12 років, які проводять вже такі більш для дорослих, да, там спортивні якісь змагання, йдуть командні ігри, водні розваги, також є якісь творчі заняття. Також Дивіться, дуже такий немаловажливий момент, який, знаєте, на початку не додаєш тому значення, а потім ти розумієш, що наскільки це важливо. Наприклад, для дітей від 8 місяців до 3 років за запит в готелі він надає безкоштовно манеж, можна в номер поставити. В ресторані є якби для дітей і харчування можна замовляти для маленьких, і робити щось там, да, якщо треба, і стільці там є. Але є можливість замовити всі необхідні для малюка до приїзду в готель стульчики для годування, горщики, коляски, пеленальні килимки, є сидіння, підігрівачі для пляшок, дитячі ванни, дитяче харчування, крісла, радіоняня, можна оренда, але це за доплату. Але оці всі запити безкоштовні на дитяче спорядження слід направляти безпосередньо в готель. Тобто можна написати і тільки до прибуття, бо цю якби техніку треба, щоб вона була в наявності. Тобто ви розумієте, що ви їдете з маленькою дитиною, ви говорите, ми пишемо запит, пишемо в готель напряму і кажемо, що нам для цієї дитинки треба буде горщик, треба буде там, наприклад, пляшечки, треба буде манеж і треба там ще щось. Да? І все це при заселенні у вас вже буде в номері, і це, ну, якби дуже великий такий плюс і, напевно, важливий, тому що дітки, якщо маленькі, розуміють, я розумію, що таке повести з собою горщик чи повести ще якісь обладнання, коли, можливо, і так багато речей, яких береш, тому що це такий, ну, дуже такий момент важливий і приємний, і додає оцієї готелю, знову тож повертаєшся до системи LuxMe, такий, ну, привілегій і плюс. Повернемося до такого життя готельного, да, це денна розважальна програма безкоштовна, звичайно. Вона така дуже активна по всій території, різні тематичні вечори проводяться, включаючи там жива музика, спеціальні якби там сімейні вечірки, йде кіновечори, да, тобто по вечорах ще якісь фільми, це все безкоштовно. Ранкова гімнастика є, аеробіка, є степ, є аквааеробика, йога, є заняття зумбою, є ходьба, все це на території готелю надається безкоштовно. Потім Кожного вечора є вечірки, от в Коста Ботаніки, да, вони проводять. Є така в них площа Піаза Пополаре, да, і вони там проводять чи на пляжі якісь, наприклад, да, там вечірки. Також на території є три ресторани. Це є такий ресторан-буфет, який основний, є Beach Club, це пляжний ресторан, є Grill House, є ресторан італійської їжі, є Тавернакі, це ресторан грецької кухні, Коста Ботаніка – це такий ресторан вишуканої кухні, і є ресторан азіатської кухні. І всі ці ресторани, як я вам казала, безкоштовні, але треба, знову повторюсь, при якби записі, да, все є можливість все це відвідувати. Також на території дуже важливо, ну, якби не важливо, але такий дуже великий плюс, що є аквапарк. Він такий займає територію 40 тисяч квадратних метрів. В нього є такий великий водний парк та спортивний центр. На території цього аквапарку є 6 гірок, 4 басейни з прісною, відкриті з прісною водою. Є також, як казала, кондитерська, а ні, ми казали, що є джелатерія морозиво, є млинці, також є кондитерська і шоколатерія на території. Дуже такий великий є спа-центр Геліна, є і сауни, і хамами, всі послуги, які надаються в спа-центрі. Є салон красоти, всі послуги в спа-центрі за додаткову плату. Також по всій території є 3 бари. Ну, все. Напевно, все, що в готелі треба для комфортного відпочинку, все це є. І це якби, ну, дуже-дуже великий. Такий фаворит особисто мій на Корфу. Дуже гарний готель, дуже зробив цю ще реновацію, причому дає дуже гарні вартості і знижки. Тому, напевно, це такий топ готелів на Корфу для сімейного відпочинку, для молоді, для пар, ну, для будь-який контингент. Якщо є якісь у вас питання, ви можете задати ще їх під цим відео.